Сміттєсортувальну станцію. Це навіть священниками кропилося. Мене запросили громадські активісти, і ми поїхали. Це є, де вулиця Гайдамацька за крановим заводом, поїхали ми дивитися на ту сміттєсортувальну станцію. Я думав, що то якийсь стоїть конвеєр, ну, що воно якось подається там, та дулі з маком. Приїжджає КАМАЗ, висипає то все сміття, чотири цигана з патичком і з мішечками ходять і того шпортують, і то визбирують ті пластикові пляшки. Е, в той час, коли ми приїхали, ми навіть тих циганів не побачили, бо це нам так розповіли. Я питаюся, де люди на обіді? То була одинадцята година дня, на якому обіді? Тобто ми побачили, що це, я попередив на комісії своїй, що це неприпустимі речі, і тепер я вам розкажу, чим то закінчилося. Що через тиждень я приїхав подивитися, що відбувається на тій станції, охорона мене вже просто не пустила. Тобто депутата міської ради на територію комунального підприємства мене просто не пустили.